Слава Україні! Друзі, сьогодні крутезний день. Перед вами гвинтівка, триста восьмий калібр, поршень, шістнадцятидюймовий ствол. Це не реклама гвинтівки, це просто коротке Т Т Х фірма Robinson або Robinson, хто як вимовляє, моделька X C R з приставочкою M. Дана гвинтівка, тут зараз буде вставка фотки, як вона виглядала, належала нашому другу. В силу певних обставин він захотів її продати. Від іншого нашого друга був запит, що для певних задач специфічних було б добре мати таку гвинтівку, бо до цього ми їм давали тепловізаційний приціл, який буде встановлений на цю гвинтівку і буде використовуватися за призначенням. І так співпало, що до мене ще звернувся наш товариш, який раніше нам оплатив гвинтівку на фонд, це Sig Sauer ем чотириста, і сказав, що хотів би ще, якщо є така можливість, купити комусь гвинтівку. Ми співставили бажання, запит, можливість, все це діло закумулювали, і сьогодні ви бачите цю красуню, яку ми передамо нашому товаришу. Тут яскравий приклад він-він-він, всі виграли. Людина задонатила, людина продала, людина отримала. Ця гвинтівка чим важлива? Її основна особливість, що, ну, зрозуміло, що по законам України приклад штифтується, але війна вносить свої корективи. Ця гвинтівка може стріляти з складеним прикладом, це важливо для ведення міських боїв. Раз. І ця гвинтівка дуже легка і проста в розборі, в зборі і обслуговуванні. Одним натиском ми відкриваємо гвинтівку, дістаємо поршень, обслуговуємо, закриваємо назад. Все. Для тих, хто дрочить на калаш, оце калаш тільки в виконанні американців в триста восьмому калібрі, грубо кажучи, конкурент сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Не було конкретно запиту, що треба Робінсон саме такої моделі. Був запит, що треба коротку, бажано складним прикладом, поршневу триста восьмому калібрі марксменську гвинтівку. Хлопців знаємо, допомагаємо не перший раз і розуміємо, що це не забаганка, а необхідність. Оскільки наш напрямок називається «Все заради життя», то ми вриваємось в ті історії, які зберігають життя наших військовослужбовців, наших друзів, наших земляків, наших українців. І сьогодні хочеться з вами поділитися такою крутою новиною. Це вже як тавтологія, але емоції переповнюють, що ми маємо змогу передати нашому другу таку чудову гвинтівку. Як там далі хлопці будуть тюни там перефарбовувати і так далі, це вже не наша справа. Наша задача, щоб в даній історії всі були він, він, він. Продав, оплатив, отримав. Все. А ми як фонд взяли на себе менеджерську роботу. І це важливо розуміти кожному, хто хоче допомагати, але не знає як. Приходьте до нас, ми маємо досвід, ми знаємо як. Ми команда молодих професіоналів, які за рік уже здобули чимало знань, здобудемо ще більше. Ми невеликий фонд, ми сімейний фонд, в якому всі об'єднані єдиною ціллю, ідеєю Все заради життя. Ми робимо все, що рятує життя наших хлопців. Ті, хто додивився до даного моменту, молодці. Слідкуйте за новинами на нашому YouTube каналі, за новинами в наших соціальних мережах, тому що зовсім ж скоро на нашому YouTube каналі вийде огляд цієї гвинтівки. Але ну, ця модель, тільки інша гвинтівка, і ми її порівняємо з попередніми гвинтівками, які ми вже відтестували. Це Sig Sauer і Heckler Koch в триста восьмих калібрах. Дякуємо за те, що ви з нами, дякуємо, що підтримуєте. І пам'ятайте, в єдності наша сила. До нових зустрічей!